На Донецькому напрямку найбільше злочинці стріляли по Піскам, використовуючи мало не весь арсенал своєї зброї. В районі Широкиного стріляли з мінометів великих калібрів. На Артемівському напрямку прихильники так званого «руського миру» масованим обстрілом ста п'ятдесятидвохміліметрової артилерії піддали дружбу. Хоча, що таке дружба, для них незрозуміло. ста двадцятиміліметрових мінометів та озброєння танку вели вогонь по Ленінському та Кірово. Вночі і до ранку злочинці не припиняли обстріли станиці Луганської. Біля Щастя працював снайпер. Безпілотники противника з'являлися у небі над Щастям, Орловським, Талаківкою, Чермаликом та іншими населеними пунктами.
На цьому складі в Авдіївці десантники спільно з міліцейським підрозділом «Січ» виявили розкрадену гуманітарну допомогу. Зокрема, дитяче харчування та теплі речі ще на початку року мали потрапити до населення. Однак, за поки що нез'ясованих обставин, гуманітарка до людей так і не надійшла.
На травневі свята до одного з підрозділів високомобільних десантних військ поступила наступна інформація, що в одній з будівель міста Авдіївки Донецької області знаходиться склад з боєприпасами. Боєприпасів виявлено не було, але було виявлено гуманітарний вантаж – це продукти харчування та теплі речі. Дані матеріальні засоби були вилучені з так називаємої будівлі та передані місцевій владі.
Виявлений гуманітарний вантаж військові нарешті передадуть населенню. Що ж до контролю за постачанням необхідних товарів для нужденних, його посилять.
Киянка Таша Сулима вже багато років живе в Росії. Коли в Україну прийшла біда, жінка залишила всі свої справи і прилетіла на батьківщину. Як спеціаліст по шоковій терапії вона почала працювати у Київському військовому шпиталі. Таша допомагала бійцям, які втратили кінцівки.
Я специалист по шоковой травме. Я специалист потому, что уже состоялось, потому что происходит с человеком в первые два дня острого стресса. Я могу помочь ребятам избавиться от фантомных болей. Фантомные боли – это когда ноги нет, а на ней чешется палец или она очень болит.
Чим швидше поранений отримує допомогу психотерапевта, тим легше проходитиме реабілітація. Якщо боєць не замкнеться у собі, то зможе подолати і психологічну травму.
Вовремя помочь принять свое тело таким, каким оно есть, и думать не о том, чего они уже не могут, а думать о том, какие возможности это им дает.
Найбільше вразило Ташу, як мужньо чоловіки вчаться жити по-новому.
Ребята просто удивительные. Они вызывают огромное уважение. Они молодцы, они победители, они справились. Они победили свою смерть. Теперь напугать их чем-то очень сложно.
На думку волонтерки, важливо змінити ставлення у суспільстві до таких людей, адже їм не потрібно, щоб їх жаліли. Допомагаючи їм, ми допомагаємо собі.
Этот человек прикрыл тебя. Этот человек пострадал вместо твоего сына, твоего брата, твоего отца. Этот человек не пустил сюда мародеров, не пустил сюда войну. Этот человек в тебе не нуждается, это ты нуждаешься в нем.
Протягом двохсот сорока двох днів українські воїни захищали Донецький аеропорт. Легендарні кіборги щодня демонстрували приклади мужності, незламності та сили духу. Все це знайшло відображення у документальному фільмі «Аеропорт». Замовником унікального проекту виступило Міністерство оборони України.
Ідея вона була в повітрі, тому що хотілося зробити фільм про героїв, про наших героїв українських. І, звичайно, що тема кіборгів вона була ну, такою дуже актуальною, тому майже не було сумнівів, що, з чого почати. Да? Ми розглядаємо це як початок, що будуть ще інші фільми про наших героїв.
Прем'єрний показ фільму в кінотеатрі «Україна» зібрав повний зал. Серед глядачів були високопосадовці, іноземні гості, а також самі кіборги.
В нашей стране э, очень нужны сейчас герои новые, то есть те герои, которые, о которых писали в учебниках, они были давно, казаки. Вот. А сейчас страна нуждается в новых героях. И как раз вот благодаря, ну, если можно так сказать, благодаря аэропорту мы этих героев получили. То есть это те события, о которых будут писать в книжках и о которых там мы с гордостью будем нашим детям и внукам рассказывать.
Після перегляду кінокартини президент України Петро Порошенко поспілкувався з героями. Хвилиною мовчання вшанували бійців, які ціною власного життя боронили аеропорт.
Безумовно, ми маємо сказати слова подяки. І вони головні, хто їх заслуговує. Це є наші воїни, які боронили аеропорт в різні часи, які боронять сьогодні Україну, захищаючи її незалежність, свободу, волю, суверенітет, територіальну цілісність.
Картина відтворює один день із життя захисників Донецького аеропорту, а саме перше жовтня дві тисячі чотирнадцятого року. А також показує перетворення бійців у легендарних кіборгів. В центрі сюжету розповіді полковника військ спецпризначення з позивним «Редут», який очолював захист летовища, та його товаришів, бійців, волонтерів та журналістів.
Бачити таке своїми очима, я навіть боюся уявити, як там в тому Донецькому аеропорті було знаходитись, дуже страшно. Але це дійсно надихає і хочеться повторювати такі подвиги.
Фільм дуже цікавий, мені сподобався, відкрив справжній, ну я відкрив для себе справжній дух українців, як вони борються за аеропорт, за Донецьк, за Україну.
Я вважаю, що це чудове починання, і нам потрібна серія таких документальних фільмів про всі події нашої ще не закінченої війни.
Документальний фільм створили за один місяць. Було записано сім годин інтерв'ю. Відеоматеріалу виявилось настільки багато, що вистачило б не на один фільм.
Українські воїни вже не вперше беруть участь у міжнародному військовому паломництві. Цей рік не є винятком. Військовослужбовці з різних міст нашої держави автобусом вирушать до французького містечка Лурд. Серед них є й курсанти Академії сухопутних військ, зокрема й ті, хто отримав поранення в зоні АТО. Для них цьогорічна подорож особлива.
Ну, це взагалі засновано після Другої світової війни, щоб не повторилась Друга світова війна і щоб більше такого лиха не було на землі. Ну, на жаль, у нас в державі зараз іде війна. Ми з своєю місією також їдемо помолитися за наших хлопців, які там знаходяться. От, щоб у нас в державі було нарешті мирне небо над головою.
Перед від'їздом курсантів до Лурда у Львівському гарнізонному храмі святих першоверховних апостолів Петра і Павла відбулася спільна молитва. Провів її преосвященніший владика Михаїл, голова департаменту Патріаршої курії У Г К Ц у справах душпастерства силових структур. Подорожуючи Європою, українські вояки разом із військовослужбовцями багатьох інших країн молитимуться за мир в нашій державі і всьому світі, за одужання поранених та вшанують пам'ять полеглих у воєнних конфліктах. Всього цьогоріч у міжнародному військовому паломництві візьмуть участь військовослужбовці з понад сорока країн світу.
Після Другої світової війни військові подумали, що не тільки зброєю можна перемагати агресію, але також і молитвою. І наша українська делегація приймає участь впродовж останніх двадцяти років. Цього року, напевно, що це буде особлива участь, тому що всі учасники, це понад сорок країн світу, добре знають, яка є ситуація в Україні, розуміють те, що сьогодні наші представники української армії – це є ті, хто дійсно захищає кожен день.
На відміну від попередніх паломництв, всі витрати щодо нинішнього перебування українських військовослужбовців за кордоном взяли на себе доброчинна католицька організація «Кірхе ін Норд» та іноземні меценати.
Герої Донецького аеропорту відтепер у Львівській академії сухопутних військ. Скульптуру українських кіборгів подарувала вишу випускниця Академії мистецтв Ніка Музичко. Цей експонат не лише перша серйозна праця дівчини, а й дипломна робота.
Просто що ти бачиш, що є люди, які, ну, ризикують своїм життям заради Ну, не те, щоб навіть там свого життя, чи навіть не те, щоб рятуючи життя інших людей, а захищаючи їхнє, ну, уявлення про свободу, право на свободу.
Новостворений пам'ятник захисникам зображений статично у вигляді трьох бійців, без будь-якої зброї.
Статика, в принципі, хотіла тою статикою передати внутрішнє напруження, внутрішню міць.
У травні в музеї вишу з'явилось чимало експозицій з новітніми героями. Всі зібрані тут матеріали присвячені учасникам бойових дій, серед яких багато вихованців Академії сухопутних військ.